Всім привіт! Сьогодні поділюсь рецептом баклажанів, схожих за смаком на гриби. Готується все просто і швидко. Приступаємо. Три баклажани я попередньо очистила від шкірки. Загальна вага баклажанів без шкірки вісімсот п'ятдесят грамів. Баклажани нарізаємо середніми кубиками і перекладаємо в миску. Два яйця злегка взбиваємо вилкою і додаємо до баклажанів. Добре перемішуємо. Відправляємо баклажани в холодильник на півгодини. А тим часом дві цибулини з загальною вагою сто п'ятдесят грамів нарізаємо півкільцями. В сковорідку наливаємо невелику кількість рослинної олії, смажимо цибулю до золотистого кольору. Підсмажену цибулю перекладаємо в окрему миску. Подрібнюємо два зубчики часнику. В сковорідку наливаємо олію, викладаємо баклажани і на середньому вогні обсмажуємо до апетитної скоринки. Коли баклажани стануть красивого золотистого кольору, додаємо до них сіль приблизно одну чайну ложку або за смаком, чорний мелений перець, подрібнений часник, цибулю і дві столові ложки сметани. Перемішуємо та тушкуємо ще під кришкою приблизно дві-три хвилини. Потім додаємо лавровий лист, посипаємо зеленню і страва готова. Баклажани вийшли смачними, ситними та дуже апетитними. По смаку справді нагадують гриби. Якщо ще не готували за цим рецептом, обов'язково спробуйте, не пошкодуєте. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!